Ви знаєте, завжди ми починали наше з вами спілкування з тези, що сьогодні дуже звичайний день, але останні три дні були незвичайні. І якщо позавчора ми передали нашим десантникам е, велику буржуйку для спалювання орків, і я дуже дякую вам за дуже круту і класну реакцію. Якщо вчора було головне повідомлення не просто, що прибули ще шість пташок «Посейдон», в тому числі одна ударна пташка, це нова модель, але й те, що вчора дуже ефективно і круто пройшли випробування, і моделі Посейдона продемонстрували свою унікальну здатність для протидії ворожим заходам радіоелектронної боротьби. Але сьогодні ми нарешті отримали те, про що ми казали декілька днів тому, це є обладнання для швидких допомог. І зазвичай цим обладнанням є те, що волонтери назбирають з заходу і в бившому використанні машині швидкої допомоги привозять те, що є. Зараз я хочу вам показати, що це є абсолютно нове, абсолютно круте обладнання, яке нами закуплено на суму, яка перевищує чотири мільйони. Я прошу пробачення, що ми втомлюємо вас цими мільйонами, але це наша з вами робота. І у вас є підстави цим пишатися. І от подивіться, якщо, які можливості є у військових медиків, у військових лікарів, які працюють на лінії фронту для того, щоб рятувати життя наших воїнів. Це є в кожній машині кислородні балони, в кожній машині позиції для того, щоб дозувати ліки під крапельницями, дуже якісні західні моделі ліжок, які відповідають останньому слову техніки. Є дефібрилятори з можливістю проводити кардіограму, є апарати штучної вентиляції легень, найсучасніші, які здатні забезпечити захист життів наших воїнів. Є ще дефібрилятори, є ще носілки, є ще платформи для перенесення, є ще спеціальне обладнання для підігрівання крові, яка буде вводитися у зв'язку з великою втратою крові. І все це буде смонтовано в автомобілі підвищеної проходності, які декілька днів тому були передані нашим воїнам, і повністю обладнані дуже е, дорогі машини приступлять до виконання своєї благородної місії – рятування життя поранених українських захисників. Ми будемо робити все, щоб врятувати їх життя, ми будемо робити все, щоб допомогти Збройним силам України, і ми будемо робити все для уже не просто контрнаступу, а для нашої з вами перемоги. Україна переможе. Слава Збройним силам України і слава Україні!